Любе Спасе, за твою мудрість і любов, що ми дорослішаємо з часом, а ти незмінний знов і знов.
Я дякую тобі, мій Боже, за те, що руки в мене є, за те, що я ходити можу, що бережеш життя моє. Я вдячна, що за мене дбаєш, ти батько мій і лікар мій, мої кривизни виправляєш, даєш бальзам душі моїй. А щ... А ще я вдячна за свободу, за хліб щоденний на столі, за дощ, за вітер, сонце, воду, за щастя на твоїй землі.
Я дякую тобі за квіти, що радість серце наповня, що є добро, сміються діти, за зорі ночі світло дня. Коли ж насупиться вороже життя і прийде час журби, допоможи мені, мій Боже, за це й подякувати тобі.
Не забуваєш і в добрий, і в тривожний час все необхідне посилаєш, вмиваєш луки і поля рясними теплими дощами, і наша стомлена земля врожає щедрими плодами. Теплим промінням золотим нам землю сонце зігріває, і щебетанням чарівним над нами хор пташок співає.
І хліб на кожному столі ми радо бачимо повсюди, на нашій зболеній землі його вдосталь мають люди. Я вірю, Господи, це Ти свою нам ласку виявляєш і до завітної мети дороги наші направляєш. Ти нас від смерті врятував, розсіяв смуток і тривогу, ти небо нам приготував, коли пройдем земну дорогу.
Тож як тебе не величать за всі великі й дивні справи, тому ми будемо співать, належить вічна Богу слава. Хай всі народи на землі тебе, наш Боже, величають, за блага щедрі і малі тобі осанну заспівають.
Знає всі діла мої, я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам.
Віддайте подяку Богу за воду і хліб святий, що маємо знову змогу до нього у храм прийти, що сонечко в небі світить, що все в нас в достатку є, що можем спокійно жити, усе це Господь дає.
За тепле прекрасне літо, що ті, що втіху несе серцям, за усміх маленьких діток, що радість приносить нам, за місяць, за ясні зорі, за промінь, що вночі летить, за хвилі у синьому морі, за щастя, що маєш ти.
Тобі ми хвалу складаємо, Господь і Спаситель наш, що в душі тебе приймаємо, а ти, мов сама весна, що крапля твоєї крові вмила ем, гріхи мої. Явився ти нам в обнові, і ми тепер є твої. Е, За чисте безхмарне небо, за кожну прожиту мить, хай щира хвала для тебе в, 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 в блакиті небес летить. Амінь.